Bonjour, good afternoon. Зараз ви точно впізнаєте свою проблему. Коли ви проходили вже сотні курсів англійської або французької мови, коли ви списали тонну своїх конспектів, вчили начебто граматику і репетитора заводили, але віз і нині там. Говорити повноцінно реченнями ви не можете. Що кажуть франкофони або англофони, ви не можете. Знаєте чому? Розказую. Тому що просто ходити на курси цього мало. У вас має бути система, яка складається з трьох головних китів. Перший кит – це каркас, граматика. Другий кит – це називається фонетика, це мистецтво правильної вимови, ваше звучання, щоб вас розуміли і ви розуміли. І третє – це практика мови, це набір фраз, слів для себе, щоб ви могли вільно говорити. І саме цю систему я даю вам вже прямо зараз на моїй авторській програмі, яка називається «Лінгвобриз». Чому бриз? Бо легко і цікаво. На програмі «Лінгвобриз» учні говорять вже на першому тижні. Причому не аби як, а красиво, з британським акцентом. Тому переходьте ось тут за посиланням і одразу починайте навчання. І я вас чекаю. À très bientôt. Enjoy the day.